Всім привіт! Сьогодні покажу вам ще одну ялинкову прикрасу сніжинку. Для в'язання нам знадобиться пряжа Alize Cotton Gold або YarnArt Jeans, а також гачок два двадцять п'ять міліметрів. Починаємо в'язати, робимо кільце амігурумі і в'яжемо в нього шість стовпчиків без накиду. В другому ряду робимо шість добавок і в нас буде дванадцять стовпчиків без накиду. Третій ряд ми в'яжемо добавку в перший стовпчик, стовпчик без накиду в наступний. Повторити шість разів і в нас вийде вісімнадцять стовпчиків без накиду. Четвертий ряд ми в'яжемо два стовпчики без накиду, добавка, повторяємо шість разів і в нас вийде двадцять чотири стовпчики без накиду. П'ятий ряд ми в'яжемо стовпчик без накиду, добавка, два стовпчики без накиду. Повторити шість разів, в нас вийде тридцять стовпчиків без накиду. Шостий ряд в'язати чотири стовпчики без накиду, добавка, повторити шість разів і в нас буде тридцять шість стовпчиків без накиду.
Сьомий ряд ми в'яжемо два стовпчики без накиду, добавка, три стовпчики без накиду. Повторити шість разів, і в нас вийде сорок два стовпчики без накиду. Восьмий ряд ми в'яжемо шість стовпчиків без накиду, добавка. Повторити шість разів, і в нас буде сорок вісім стовпчиків без накиду. Далі ми в'яжемо сполучний стовпчик в перший стовпчик і одну повітряну петлю, стовпчик без накиду в цей же стовпчик. Далі один напівстовпчик з накидом в наступний стовпчик. В наступний стовпчик ми в'яжемо стовпчик з накидом, дві повітряні петлі, сполучний стовпчик в першу повітряну петлю, і ще один стовпчик з накидом в цей же стовпчик. Далі в наступний стовпчик в'яжемо напівстовпчик з накидом, стовпчик без накиду в наступний стовпчик і сполучний стовпчик в наступний стовпчик. Далі повторити цей візерунок ще сім разів. І в кінці в'язати сполучний стовпчик в перший стовпчик.
В'язати ще одну таку ж частину, і на одній з частин будемо вишивати сніжинку. Спершу треба позначити кінець ряду, і вишивати ми будемо з останньої частини, тобто з кінця, тому що перша частина у нас буде трошки відрізнятися. І я покажу, в чому різниця в самому кінці. Отже, проводимо умовну лінію від другого ряду до двох стовпчиків з накидом в останньому ряду. Вишиваємо спочатку один стібок на другому і третьому ряду. Потім стібок на четвертому і п'ятому ряду. І стібок на шостому, восьмому ряду. Один стібок між стовпчиками з накидом. І в самому верху вишиваємо французький вузлик. Вишиваємо по одному стібку в напівстовпчик з накидом з двох сторін. Далі вишиваємо стібки від шостого до восьмого ряду з двох сторін.
І також вишиваємо стібки на четвертому, п'ятому ряду з двох сторін. І повторити так ще шість разів. Тут можна побачити, що стібки на четвертому, п'ятому ряду з'єднуються один з одним. На останній частині у нас зверху стібок буде не на три ряди, а на два, із-за цього зміщення між рядами. Для того, щоб цього не було, ви можете кожен ряд закривати в коло, тобто в'язати сполучний стовпчик в перший стовпчик. Але якщо ви в'яжете по спіралі, то у вас буде ось таке зміщення. Ще зробити стібки з першого по третій ряд.
І посередині вишити французьким вузликом. Пришити частини одна до одної і додати всередині наповнювач.